Поліклініка на колесах. Івано-франківські медики взялися за обстеження місцевих мешканців просто неба. У цих наметах кожен охочий мав можливість виміряти тиск, пройти тест на гепатити Б, С, здати кров на цукор та навіть зважитись. А от кого турбує кашель, обов'язкова процедура – флюорографія. І все це безкоштовно. Чимало охочих на прийом і до терапевтів. Люди кажуть, така лікарня не забирає ані часу, ані грошей.
Це дуже зручно. Я йшла тут, ну, по справах туди, я вже тут так подивилася і вже верталася, вже не пройшла повз. Всі знають, що зараз на даний момент медицина у нас не є безкоштовна. Скільки там, то кожен, ну, доплачують лікарям, звичайно.
Це дуже добре, що можна, що громадяни можуть прийти і зміряти тиск, провірити своє здоров'я. Як де і як що, але переважно медицина в лікарні обходиться дорого.
Між тим медики кажуть, цю акцію влаштували для того, аби привернути увагу людей до свого здоров'я і вчасно виявити хвороби. До слова, подібні дні здоров'я у місті відбуваються протягом трьох місяців. Відтак лікарі вже підбивають підсумки.
Було теж обстежено, багато людей прийшло, виявлено хворих із гіпертонією, з цукровим діабетом, і підозра на туберкульоз, і захворювання легень було теж виявлено, проводили акції. Дуже багато людей звертаються. Сьогодні ми бачимо, вже на даний час пройшло флюорографію сорок людей, зроблено цукор крові тридцять п'ять людям. Вже терапевти подивилися, багато хворих виміряли, виміряли артеріальний тиск.
Між тим лікарі нагадують, вуличне обстеження не замінить аналізів та досліджень в умовах стаціонару, тож радять не бути байдужими до власного здоров'я.